Уявіть собі серіал «Офіс», але у Речі Посполитій 17 століття. Саме такий формат обрали для польського серіалу «1670», що минулого року став справжньою сенсацією і в Польщі, і в Україні. Ця мок'юментарі комедія від сценариста Якуба Ружило, який, до речі, є співавтором польської версії The Office, переносить сучасні проблеми у 1670 рік.
Польща для поляків.
Я родом з Литви.
І литовців.
Нещодавно вийшов довгоочікуваний другий сезон серіалу на Netflix.
Я повернувся.
Ми повернулись.
І саме про переваги та недоліки другого сезону буду розповідати я, Валерія Пастушенко, на Суспільне Культура. Про що загалом 1670? У центрі сюжету шляхтич Ян Павел Адамчевський, пан маленького села Адамчиха. Ян Павел мріє стати найвідомішим Яном Павелом в історії Польщі. І це вже дуже тонко і смішно, тому що глядач розуміє, наскільки це йому не вдалося. Адже найвідоміший Ян Павел в історії Польщі – це папа римський Іван Павло II. Пан Адамчевський володіє половиною села, мріє про іншу половину села, яка належить пану Анджею. Прагне платити якомога нижчий податок королю, тримати холопів у покорі і говорить цитатами, якими соромно підписувати навіть пости в інстаграмі. Також разом із дружиною Зофією виховує синів Станіслава і Якуба та доньку Ан'єлу, яку мріє видати заміж за якогось шляхтича.
Ти вийдеш за сина магната. Без сперечань.
Лише через мій труп!
Найстарший син Яна Павела Станіслав не подає великих надій. І, як це часто буває стереотипно для таких ситуацій, мріє стати музикантом. Молодший син має більш реалістичні амбіції і мріє бути частиною корпорації, яка розвивається, тобто католицьким священником. Дочка Ан'єла – прогресивна екофеміністка, яка бореться за права жінок і зі зміною клімату. Але очевидно, що для суспільства вона трошечки випередила свій час, тому часто її ідеї виглядають абсурдними.
Люди, схаменіться, 17 століття.
Прекрасний час, щоб бути жінкою.
Ну і дружина Яна Павела Зоф'я, дуже колоритна персонажка, яка ревно молиться Господу і повсякчас займається самобичуванням, але водночас сповнена сюрпризів, як це часто буває з багатьма аж надто релігійними людьми.
Це кара за те, що винайшли телескоп і спостерігали за Богом.
Для 1670 нема нічого святого. На глум піднято усі традиційні польські цінності – від культу сім'ї до шляхетського гонору. І, що досить ризиковано для релігійної Польщі, тут багато закидів на католицизм.
Не дивно, що польське видання «Річ Посполита» назвало 1670 серіалом «Без табу», своєчасним доповненням до змін в країні після поразки правих популістів на виборах. Цікаво, що прем'єр-міністр Дональд Туск публічно похвалив 1670 за влучний шарж на сучасну політику. Тоді як екс-прем'єр Матеуш Моравецький записав цілий подкаст із розлогим повчанням про пороки польського суспільства, показані в серіалі. За декораціями 17 століття насправді ховаються проблеми сучасної Польщі. Про це у другому сезоні не натякають, а навіть говорять прямо. Образ Яна Павела Адамчевського виходить далеко за межі простої карикатури на марнославного шляхтича. Його перебільшене прагнення до слави нагадує сучасний культ іміджу, коли політики чи бізнесмени більше дбають про власний бренд, ніж про спільне благо.
Я хотів, щоб мої селяни повірили в себе. Яким чином? Ну.
У серіалі це показано через невдалі спроби головного героя залишити слід в історії, які щоразу закінчуються смішним провалом. Хоч Ян Павел постійно говорить про традиції та шляхетну гідність, насправді сам їх порушує. Він любить апелювати до честі, коли це вигідно йому, але так само легко відмовляється від своїх принципів, аби врятувати репутацію. Тому його образ уособлює лицемірство, коли гучні слова про цінності прикривають звичайний страх і егоїзм.
У мене чудова новина, здогадайтеся, яка.
Нам платитимуть за панщину?
Сповідайся і покайся за цю думку.
Його постійне бажання потрапити в літописи та посилання на славетні часи звучать як пародія на польські історичні міфи. Серіал висміює використання героїчних наративів для пояснення сучасності і підняття настрою суспільству, хоча вони більше схожі на зручні легенди, ніж на реальність. І сценаристи добре відчули ці настрої суспільства. Обрання президентом історика Кароля Навроцького показало, що поляки шукають лідера, який уміє говорити мовою минулого. Він робив наголос на відновленні історичної справедливості, часто згадував жертв комунізму та нацистських злочинів і підкреслював, що винні не повинні зникнути в забутті.
Polska jako najważniejsze państwo wschodniej flanki NATO potrzebuje i sprawiedliwości, i prawdy, i jasnych relacji z Niemcami, ale także potrzebuje reparacji od państwa niemieckiego.
Ну і, звісно ж, згадував волинську трагедію в контексті допомоги Україні у війні з Росією. Навроцький протиставляв себе елітам і європейській бюрократії, наголошуючи на суверенності Польщі та захисті традиційних цінностей. Він говорив, що Польща має стояти на першому місці, а католицька віра і національна пам'ять повинні залишатися основою суспільства. У той час, як молодше покоління готово відпустити минуле, старше тримається за воістину давні образи. Якщо ж дивитися на образ Яна Павела не в політичному контексті, а чисто в людському, то це той тип людей, в якого амбіції суттєво переважають над можливостями.
Ян Павел хоче стати королем Польщі, але не має для цього абсолютно ніяких якостей і щиро не розуміє, чому це має бути не він. В той час, як син Яна Павела Якуб добре показує, чому церква сьогодні не встигає за людьми. У серіалі він виглядає як священик, що постійно говорить про гріхи, погрожує карами і живе старими уявленнями.
Можливо, в нашому селі з'явилася важка хвороба.
Ліворукість?
Ні-ні, цю пошесть ми вигнали вчасно, і вона не вкоренилась.
Для нього нормально думати про відьом чи дивитися на світ через старі догми. Тобто він більше про контроль, владу і гроші, ніж про справжню підтримку громади. І в реальному житті в Польщі церква досі хоче диктувати умови в питаннях абортів чи прав меншин. Але все більше людей з цим не погоджуються. Молодь відвертається, бо не чує від священиків відповідей на свої проблеми. Опитування показують падіння довіри до церкви, і це теж підтверджує, що суспільство рухається вперед, а церква тримається за старі правила, які вже не працюють. А от дружина Яна Павела Зоф'я – це втілення релігійного фанатизму, який тримається не на любові, а на добровільному стражданні. Вона будує для себе правила так суворо, що вони вже не підтримують, а калічать її життя. Навіть власний роман із жінкою вона перетворює на причину для сорому і страждань. Бо замість прийняти почуття, Зоф'я закопує їх під шаром фанатизму і робить вигляд, що цього ніколи не було, повертаючись до самобичувань і ліцемірства, навіть перед собою. Закривши очі на свій содомський гріх, вона йде до відьми, щоб та передбачила долю її дітям. А церква це не схвалює, якщо що. Ну що ж, дуже часто ті, хто показово бореться за правильність, роблять це, щоб перекричати гуркіт скелетів у їх шафах. Станіслав, старший син Яна Павела, спершу проявляється як представник типової золотої молоді. У першому сезоні його образ будується довкола вечірок, музики та дівчат. Він любить показати себе, але не демонструє жодної серйозності. Це пародія на спадкоємців, які живуть завдяки родинному статусу, а не власним здобуткам. З часом цей образ отримує більше глибини. На Станіслава тиснуть очікування, адже саме старший син має все успадкувати і стати головою роду. Але він хоче бути музикантом і жити життя із Терескою, дочкою конкурента Яна Павела Анджея. Станіслав сам визнає, що такий самий ідіот, як і батько. Проте, на відміну від Яна Павела, не намагається стати королем. Його амбіції відповідають його можливостям, і часто в цьому проявляється велика людська мудрість. До речі, у другому сезоні метаморфоза відбувається не тільки з персонажем, але й з самим актором. Адже замість Міхала Баліцького роль Станіслава Адамчевського перейняв Філіп Заремба. Баліцький був задіяний у зйомках іншого серіалу, і поєднати обидва проєкти не вдалося. І нарешті Аньєлка, донька Яна Павела, ідеалістка, яка вірить у справедливість і рівність. Вона, здається, уособлює покоління, яке прагне змін. І саме тому виступає протилежністю Яну Павелу та Зофії, які тримаються за традицію і авторитет.
Сценаристи роблять Аньєлку прямолінійною і різкою, часом навіть із комічними перебільшеннями, щоб підкреслити конфлікт поколінь. Серіал водночас симпатизує їй і підсміюється з молодого максималізму, показуючи, що бунт має свої крайнощі. Соціальний підтекст тут очевидний. Аньєлка символізує молодих поляків, які виходять на протести за права жінок, за свободи для меншин, проти екологічних проблем. В порівнянні з пасивним Станіславом і консервативним Якубом, саме вона виглядає єдиною, хто намагається реально ламати систему, але не може довести багато справ до кінця. Ну і схоже, вона єдина, хто має хоч трошки мізки в голові і тверезо дивиться на світ. Але ледве не єдиний по-справжньому адекватний персонаж у польському серіалі – це не поляк, а православний кріпак із Литви, який приїхав за обміном.
Приїхав у село Дамчиха в рамках програми обміну селянами «Еразмус».
Мацей репрезентує пригноблену меншість і найкраще підходить на героя, за якого хочеться вболівати. Образи персонажів, по суті, залишаються актуальними і в першому, і в другому сезоні. Але різниця відчувається. В другому сезоні з'являється більше фантастичних і легендарних мотивів. Це можна сприймати як метафору, де міфи та реальні факти змішуються. Так само, як і у нашій історичній пам'яті часто плутається правда і вигадка. Але попри таке трактування, міфологічні вставки виглядають зайвими, недоречними і ніяк не впливають на сюжет. Ще одна помітна і сумна зміна – це гумор, який втратив свою гостроту і став простішим. Або ж ми просто звикли, і він не відчувається так ново і гостро. Якщо в першому сезоні ми маємо чудові та тонкі жарти з відсиланням до історії, то в другому сезоні глядача посилають радше до масової культури. Наприклад, Аньєлка та Мацей зустрічають довговолосого Геральта з Румії, що більше ніж очевидна аналогія до Геральда з Рівії. До речі, історія про відьмака також написана поляком Анджеєм Сапковським. Або навіть до таких шоу, як «Холостяк». Відчувається, що гумор став більш універсальним і менш залежним від історичних алюзій чи польських традицій і більше орієнтований на широку аудиторію. Але, здається, від цього серіал тільки програв. Також у першому сезоні була чудова і дуже саркастична лінія з євреєм, який вірив у конспірологічну теорію власне єврейської змови і дуже ображався, що його не взяли до кола змовників. Насправді ці жарти дійсно були десь на межі, але саме такі сміливі деталі першого сезону зробили його сенсацію для поляків та українців. Чого не скажеш про другий сезон. Особливо глядачів розчарувала перша серія нового сезону. Замість динамічного старту був повільний розгін із незрозумілим сюжетом. Жарти про all-inclusive чи крадіжку рушників здавалися натягнутими і неприродними, а місцями просто плоскими. Епізоди виглядали випадковими, а комедійні вставки відірваними від основної історії, настільки, що здавалося, ніби ти дивишся набір скетчів у стилі «Країна У».
Богдане, це що, моє опудало?
Правильно, опуда.
Це вона.
Порівняно з першим сезоном, де сатира, історичні алюзії та абсурд були у балансі, тут подекуди відчувається надмір сучасних жартів і перебір із абсурдом. Навіть вищий бюджет із відчутно ефектнішими костюмами і масштабнішими декораціями не змогли компенсувати відчуття, що другому сезону чогось бракує. Щодо персонажів, то вони не отримали відчутного розвитку, а навпаки, подекуди стали пласкіші. Особливо показовим є приклад Якуба. У першому сезоні він був сатиричним образом священика, який при цьому страшенний матеріаліст, але водночас внутрішньо суперечливий.
Wszyscy muszą powstrzymać się od grzechów cielesnych. Przez całe życie.
Cała całość?
Albo zapłacić za odpust. Tak też można.
У другому ж сезоні ця багатогранність зникає, і персонаж перетворюється на карикатуру самого себе. Він вже навіть не поводиться як священик, а його лінія зводиться до набору передбачуваних жартів без якогось сенсу. Однак варто сказати, що 1670 – це дуже сміливий серіал для такого консервативного суспільства. Природно, що відгуки у Польщі вийшли дуже різні. Більшість медіа оцінювали його схвально, але консервативні ЗМІ докоряли серіалу за карикатурне зображення церкви та шляхетської історії. Цікаво, що ліві також мали свої претензії до авторів серіалу. В останні роки питання, з чого можна жартувати, стали важливою частиною лівих дискусій про культуру. Там діє принцип не жартувати вниз, тобто не будувати гумор на висміюванні груп, які і так є вразливими. В американському контексті це часто стосується расових питань. У випадку 1670 цей підхід переноситься на ґрунт класовий. Коли Ян Павел хвалиться, що до всього дійшов тяжкою працею власних селян, це одночасно і пародія на сучасного працедавця, і нагадування про панщину.
Людина досягає чогось важкою працею своїх селян, і це забирають. Такий менталітет.
Але тут знову постає питання, чи страждання селянина доречна тема для жартів? Попри суперечки, слід визнати, що суспільство, яке вміє сміятися з себе і своєї історії, робить крок до дорослішання. Саме сміх знімає броню і дозволяє побачити і прийняти свої вади. Як гадаєте, чи готові українці до такої самоіронії про власну історію вже зараз? Пишіть про це у коментарях. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Будемо дуже вдячні за ваші вподобання, коментарі та підписки. Це дуже сприяє розвитку YouTube каналу. А з вами була Валерія Пастушенко. Побачимось!